Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня. Нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим. Отже, вам треба відповісти на питання, на які, швидше за все, у вас немає відповіді. Чому Мойсей дав закон «не вбивай», але сам ухвалює смертні вироки? Чому Бог дав заповідь «не вбивай», але наказав знищувати цілі народи? І це незрозуміло розумникам, які кажуть, що в Біблії написано ж «не вбивай». Але насправді такі люди не знають ні Бога, ні Його волі, ні Біблії. Бажають бути законовчителями, але не розуміють ні того, про що говорять, ні того, що стверджують. А в Біблії ми читаємо, як земля розійшлась і поглинула 250 людей, начальників та вельможних із народу Божого за те, що вони були зрадниками та повстанцями. І зійшли вони з усім своїм майном та домами живими до пекла. Усі ті, хто повстали проти Мойсея під проводом Корея, Дафана та Аверона. Коли ж наступного дня народ продовжив повставати і звинувачувати Мойсея, що це він винен у смерті тих людей, Бог знову промовив суд: «Відійдіть від громади цієї, і я знищу їх умить». І померло від ураження того дня 14 700 людей.